Питання щодо реабілітації теж актуальне і важливе в контексті, ну, МВС, адже представників міністерства в різних службах, да, це і нацполіція, і ДСНС, таке інше, і прикордонники там теж воюють, воно є актуальним. Чи є у нас всі можливості, скажімо так, реабілітаційні ці всі заходи і дії проводити у нас в Україні на сьогодні? Чи розгалужена, скажімо так, ця царина допомоги медичної, чи все ж таки більше апелюємо до західних фахівців і поліклінік і медичних закладів?
Коротко поясню вам ситуацію, яка на сьогоднішній день система організації надання реабілітаційної допомоги і організації реабілітації в системі МВС. Завдяки тому, що система медичних реабілітаційних центрів до війни в мережі МВС збереглась, ми оперативно змогли відреагувати на ці всі виклики, перепрофілювали певні свої заклади, збільшили кількість певних фахівців, звернулися до МОЗу, ініціювали появу деяких нових спеціальностей. В частності, залучили до себе в головному медичному центрі, працюють певні лікарі закордонних представництв, там лікарі без кордонів, як варіант, медичні служби, там ще деяких я не буду просто називати локацію, які нам допомогли організувати відділення ранньої реабілітації, на яких вони самі забезпечили і привезли певне устаткування, обладнання, яке вони вважають за об'єктивне, яке дозволяє їм працювати в цих умовах. Ми зрозуміли, що нам потрібно. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко поставив задачу розширену додатково до цих заходів запустити у нас два об'єкти. У нас два пілотних проекти, які будуть в цьому році запущені, де буде сучасний вид реабілітації з урахуванням ну, світового досвіду. У нас були зустрічі з міжнародними фахівцями, які приїжджали подивитися нашу локацію і готовність наших баз. Вони були позитивно здивовані. Деякі речі нам підсказали, на що нам звернути увагу. Міністр приділяє увагу дуже цьому питанню внутрішніх справ. І ми зараз, ну, на певному вже фінішному етапі декілька заходів відкриємо. Я думаю, що це воно буде в мережі висвітлено.
Що ж, дякуємо вам і дякуємо за вашу роботу. Анатолій Смик, керівник департаменту медичної служби МВС, був з нами.